Вітаю, ви дивитесь новини на телеканалі «Лан», в студії Світлана Кренців. Напередодні свята Покрови Дня українського війська та покровительки воїнів УПА члени товариства «Надсяння» разом із місцевими жителями українською громадою Перемишля віддали шану українським воїнам УПА, загиблим на території Закерзоння, Польща. Під час своєї одноденної поїздки вони відвідали український військовий цвинтар у Покуличах, що поблизу Перемишля, та взяли участь у заходах біля могили пам'ятника воїнам УПА на сільському цвинтарі у селі Грушовичі, розповів голова товариства «Надсяння» Володимир Середа. Всі її учасники, а це депортовані із земель Закерзоння та їхні нащадки, повернулися до теперішніх своїх домівок із почуттям виконаного синівського обов'язку. Урочистості з дня нагоди народження УПА відбулися і в санаторії Говерла, де оздоровлюються ветерани національно-визвольних змагань за незалежність України. З одним із них сьогодні познайомилися і наші кореспонденти.
У час боротьби і повстання була одна доля і одне життя на всіх. Була боротьба за волю і ті, хто боровся. Все дитинство Любомира Гудза на псевдо Орлик пройшло по тюрмах і лагерах. Перед тим були допити, суди і постійний пильний нагляд ен ка ве де і ка ге бе.
У тому літопису ОУН УПА написано, що я загинув, що мене розстріляли. Що я загинув одинадцятого, дев'ятнадцятого одинадцятого сорок сьомого року. Ну, але я остався живий. Мене не добили, я втік ще до Криївки і ну, в дальнішому мене зловили, окружили, і я відсидів вісім років, чотири роки заслання. І потім вибрав собі, заборонено мені було вертатись в Галичину. І я вибрав собі своє місце свого заслання, сам, сам собі переїхав. Завербувався в Маріуполь, тодішній Жданов, от, на будову такого металургійного комбінату великого. От, і там живу, там тридцять років пропрацював, вийшов на пенсію і там далі і живу. Вже сорок вісім років там живу. Ну, там я, ясно, активну роботу проводжу. Я головою братства ОУН УПА по Донецькій області.
Мирон Опришко на псевдо Шум чотирнадцятирічним підлітком вступив до юнацької сітки ОУН. Там юнаки отримували вишкіл і навчалися, а потім були завдання, засідки і життя сповнене небезпеки.
сорок шостий рік <clears throat> Перші вибори були російські вже після фронту, після війни. І нас послали з Гірнята дванадцять кілометрів до Стрия. У нас такий був дух Ярослав, він помер уже. В друкарні робив. Звідти ми набрали два, дали нам, ну послали два наплечники тих листівок, а то спресовані, дуже тяжкі були. Ну, дали по гранаті нам, на всякий випадок. Якби часом попалися, розірватися, щоб не той, щоб не попасти в руки їм. Ну і ми вийшли звідти, а пішки, тоді не було ні машин, ні автобусів, нічого не було. То й треба було скрито йти. То ми ж так попри желізну дорогу до Гірня, то що йде на сколи. Так по, а по самий Убереж. Йшли і йшли. Аж на вечір прийшли додому. Мокрі цілі два рази йшло.
Вони здобули українську державу, не дозволяли нікому плямити слави ні честі своєї нації і свято пам'ятають про великі дні визвольних змагань і про тих, хто поліг в боротьбі своїх побратимів і провідників.
Завтра на Покрову у Стрийському міському будинку культури дню народження УПА буде присвячена урочиста академія, що розпочнеться о шістнадцятій годині. І передуватиме урочисте покладання квітів до могил і пам'ятників січовим стрільцям Ярославу Стецьку і Степану Бандері. Ряд акцій різних політичних сил і організацій до шістдесят шостої річниці Української повстанської армії заплановане на чотирнадцяте жовтня в Києві. Так, столична організація Конгресу українських націоналістів відзначатиме цю дату на Софіївському майдані і на території Музею історії України. Українська народна партія проведе в рамках акції «Ми українці» марш центральними вулицями столиці до Європейської площі. В О «Свобода» планує провести марш за визначення УПА «Герої УПА Слава! Українцям сильну державу». На Майдані Незалежності святковий концерт. Зі свого боку Компартія оформила заявки на проведення акцій під назвою «Захистимо правду історії». Крім того, партія «Київська Русь» протестуватиме проти недопущення відродження фашизму в Україні. Національний банк, пригадавши кризу кінця дві тисячі четвертого року, вирішив заморозити банківські внески відразу на півроку. Нацбанк прийняв ухвалу, покликану утримати банківську систему від краху після того, як за тиждень населення вилучило три мільярди доларів внесків. Від сьогодні ен бе у забороняє банкам достроково видавати депозити і збільшувати кредитування, заморозивши розмір їх активів. Для зниження панічних настроїв ен бе у пропонує президентові створити з прибутку ен бе у стабілізаційний фонд, який збільшить гарантії вкладників з п'ятдесяти до двох тисяч гривень. Без такого документа в країні відбувалася б низка банкрутств, упевнені банкіри.
Президент України Віктор Ющенко видав указ про утворення місцевої міліції. Як відомо, Леонід Кучма свого часу постановив утворити місцеву міліцію, що мала засновуватися органами місцевого самоврядування за спільним поданням місцевих державних адміністрацій та виконавчих органів сільських, селищних, міських рад, погодженим із Міністерством внутрішніх справ України на базі підрозділів дорожньо-патрульної служби Державної автомобільної інспекції України, патрульно-постової служби та служби дільничих інспекторів міліції і утримуватись за рахунок коштів місцевого бюджету. Україну атакує Брізбен, новий вірус грипу. Австралійський Брізбен прийде до нашої країни вперше. Медики застерігають, українці не мають ніякого імунітету проти нього. Тільки у вересні Брізбен вклав у ліжко майже п'ятдесят тисяч людей. Медики прогнозують, що у жовтні жертв буде вдвічі більше. Епідемія невідомого грипу почнеться у грудні. Керівник Українського центру грипу професор Аркадій Фролов каже, що ми до них не маємо антитіл, тобто абсолютно всі чутливі до цих підтипів. Тим, хто за цей час не укріпить свій організм, уже через два місяці гарантований головний біль і висока температура, а потім тривале лікування від ускладнень, повідомляє УНІАН. Укріпити імунітет допоможуть експерти різних трав – ехінацея і корінь женьшеню, а ще традиційні часник і цибуля. В Україні від душевних хвороб страждає більше мільйона людей, і це тільки ті, хто офіційно звернувся по допомогу до психіатрів. Приблизно такий же відсоток фіксується і у всіх європейських країнах. Відрізняються тільки підходи до лікування. Серед пацієнтів психіатричної клініки можна зустріти і професора математики, і слюсаря. Хвороби душі не розрізняють чинів і рангів. Сьогодні вночі в Москві на території Всеросійського виставкового центру відбулася масова бійка, внаслідок якої одна людина загинула. Інцидент стався між іноземними громадянами, котрі працюють у Москві, і аборигенами. Міліціонери затримали дев'ять учасників бійки, в основному громадян України. Зазначимо, що розборки з участю іноземних заробітчан у столиці Росії відбуваються регулярно. Так у липні у масовій бійці брали участь по двадцять осіб, де постраждали десятеро. Тоді група невідомих напала і побила робітників, які проживали в дерев'яних бараках поблизу будови. І про погоду. Метеопрогноз передбачає на Покрову у Стрию та районі сонячну, без опадів погоду. Вітер західний чотири-шість метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот тридцять вісім міліметрів ртутного стовпчика. Вологість шістдесят два відсотки. Температура повітря вночі вісім-десять, вдень шістнадцять-дев'ятнадцять градусів тепла. І це всі новини на цю годину. Дивіться нас завтра о цій же порі, а також на сайті телелан крапка ком крапка ю а. На все добре.